колишній голова Служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк. Він заявив, що Баканов не міг контролювати ситуацію в С Б У через власну некомпетентність. За його словами, вплив на Ф С Б на роботу був, був значним, зокрема, ключові призначення в С Б У відбувалися за наказом з Москви. Це стверджує суперпрофесіонал розвідки і контррозвідки Валерій Кондратюк. А тепер давайте ще ж один абзац, щоб ви, шановні глядачі, зрозуміли, як все було зав'язано і пов'язано. На той час, коли Баканов був призначений головою Служби безпеки України, він був дуже активним прихожанином Московської церкви, Російської церкви Московського патріархату. Був тісно пов'язаний з високопоставленими священниками Московського патріархату та регулярно їздив на зустрічі з предстоятелем Московського